Вітаю вас, дітки, і запрошую на заняття з математики. Ми потрапили з вами у зимовий ліс. Подивіться, яка тут краса! А хто ж це у лісі? Так, це маленькі білочки. Вони назбирати прийшли шишечки. Вони сперечаються, не можуть визначитися, хто з них більше шишок назбирав. Давайте допоможемо їм і порахуємо шишки. Порахуйте шишки у кошику, що знаходиться ліворуч. Скільки там шишок? Вірно, 3 шишки. Давайте позначимо відповідною цифрою. Цифрою 3. Ось вона. А тепер порахуйте шишки, які знаходяться у кошику праворуч. Скільки їх? Так, 4. Позначимо їх відповідною цифрою 4. Ось вона. Діти, в якому кошику більше шишок? Ліворуч чи праворуч? Так, праворуч шишок більше. Їх 4. А ліворуч 3. Наскільки більше шишок праворуч кошику? Вірно, на одну. Наскільки менше шишок в кошику ліворуч? Так, на одну. Що треба зробити, щоб їх стало порівну? Правильно. Треба добавити одну шишку. Покладемо шишку в кошик, що знаходиться ліворуч. Тепер шишок стало однаково, порівну, по 4.
Більченята вирішили погратися і зліпити снігову бабу. Дітки, чи вистачить їм, щоб зліпити дві снігові баби? Доведіть свою думку. Давайте перевіримо. Для цього нам потрібно скласти снігову бабу. Чи вистачить речей для ще одної снігової баби? Ні. А що нам потрібно, щоб можна було ще снігову бабу зліпити? Так, нам потрібно скатати дві снігові кульки. А також приготувати кульки для очей і для гудзиків. Чи є морквинка для ще однієї снігової баби? Так, є. А відерце? Так, є. А тепер, дітки, давайте пограємось і визначимо, чим відрізняються снігові баби, які зліпили білочки. Знайдіть відмінності. Ну що, перевіряємо? Чи були ви уважними? Так. Снігові баби відрізняються шапочками і кольором шарфіків. У снігової баби, яка знаходиться ліворуч, яка шапка? Червона. А праворуч, якого кольору шапка? Синя. А шарфики які? Жовтий і зелений. А чим ще відрізняються? Так, кількістю гудзиків. У сніговика, що знаходиться ліворуч, 3 гудзика, а праворуч 4. Молодці, дітки, гарно погралися. А заняття наше вже завершено. До нових зустрічей. До побачення!